Тож шостого січня у Парижі планується зустріч української делегації з командою президента США. Також відомо, що в той же день у столиці Франції на рівні лідерів має відбутися чергова зустріч коаліції охочих. За всіма подіями у європейських столицях стежить наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Наразі вона перебуває у Брюсселі, але вже готується вирушити до Парижа, аби першою почути там усі новини. Тетяно, вітаємо тебе. Тож Зеленський напередодні зустрічався у Києві з радниками Трампа з питань безпеки. А хто від Вашингтона приїде на зустріч у Париж? Які теми до обговорення плануються?
Вітаю, вітання так, поки що з Брюсселя. Завтра вже в цей самий час буду звітувати для вас з Парижа, буду повідомляти найсвіжіші новини. І, власне, щодо того, що очікується завтра, хто саме приїде з американської сторони, ще невідомо, але відомо, що завтра у Парижі зберуться лідери держав Європейського Союзу, Британії, Канади і представники інших держав для того, щоб взяти участь у засіданні коаліції охочих. Коаліція охочих, нагадаю, була започаткована Францією та Великобританією на початку минулого року, вже минулого року, і, власне, зараз вона працює над тим, щоб зафіксувати, фіналізувати текст гарантій безпеки, яку держави-члени коаліції охочих можуть надати Україні. І, нагадаю, у суботу, третього січня, в Україну приїздили радники вісімнадцяти ключових держав, які входять до коаліції безпеки, власне, не лише держав, але і, і міжнародних організацій, таких як Європейський Союз, який також є членом коаліції, як організація. І е, Володимир Зеленський, президент України, е, заявив, що передав радникам, що Україна передала радникам усі, увесь пакет документів, який підготований на зараз. І сьогодні відбувається якраз у європейських та світових столицях обговорення цих документів. І також в цей же момент зараз у Парижі проводиться закрите засідання начальників або представників генеральних штабів держав-членів коаліції охочих. І це все робиться з тим, щоб завтра лідери держав Євросоюзу фіналізували і затвердили остаточний, чи принаймні такий фінальний текст гарантій безпеки, які коаліція охочих має надати Україні. Власне, цього, цього будемо очікувати, і е, президент Зеленський, скоріш за все, також буде присутній е, у Парижі завтра. І післязавтра, до речі, Зеленський поїде на Кіпр, е, де, починає, де будуть урочисті події щодо початку головування Кіпру у Європейському Союзі. Він е, вже взяв на себе ці повноваження, е, які завершаться наприкінці червня дві тисячі двадцять шостого. Студія.
Дякую тобі, Тетяна. Це була Тетяна Висоцька. Чекаємо на твої включення шостого січня з новинами з Парижа.